Доброго вечора, милі передплатники україномовного каналу. П'ятниця наближається до свого кінця. Гарна, тепла, сонячна погода. Біжу додому, тільки треба зараз забігти в крамницю щось купити. Ну, що розповісти про день? А тільки но щойно виходив з тролейбуса, як щось бабахне. Тривоги то цілий день, а бабах, бабах. Товариш дзвонив, каже, і світло пропало. Щось таке не дуже. П'ятниця якось. Ладно, зараз зайду. Куплю щось холодненького собі, бабусі.
Увага! Повітряна тривога триває. Зберігайте спокій та прямуйте до укриття. Інформація про найближче укриття розміщена на вході до магазину.
Чули? Повітряна тривога ще триває. Так що, ну, подивитись на ціни. Можете зі мною по магазину походити. Сам не розумію, що мені потрібно. Якийсь такий настрій. Молочка холодненького. Сметанки. Це акційні товари. Чайок. Шоколадки треба. Треба купити, дитина скоро приїде. Та й бабуся дуже любить, хоча й не можна. Все, прогулялися. Всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі. Пока.